Вже близько Різдво. Снігом вкриті будинки, і Санта дарунки поклав під ялинки. Але історія не про Санту та його оленів, а про трьох чуваків, братанів, нерозлучних коришів.
чотирнадцять років тому я став сиротою. І відтоді кожне Різдво я святкував з вами.
Ви знали.
Але, на жаль, сьогодні цій традиції кінець. Кріс надто відомий, щоб тусуватись з нами, а Айзек скоро стане батьком.
Потіш сьогодні себе.
О, це що, гриби чи кокаїн? Я його не нюхав уже років з одинадцять.
Його вже ніхто не нюхає.
Від чуваків, що подарували фільми «Кінець світу», «Сусіди» і ледь не подарували фільм «Інтерв'ю».
У мене для вас сюрприз. Їдемо на найкращу різдвяну вечірку Нью-Йорка. О! За кінець епохи.
Ти не бачив, як вона співала Майлі Сайрус. Це ж просто бомба.
Ти досі її слухаєш?
Ти можеш ридати під неї, можеш бігати під неї, можеш тусити під неї.
Так.
Нормас!
У святкові дні троє друзів дитинства стануть дорослими.
Мені якось страшно стати батьком.
Ти звідки такий вгашений?
Хто ти, чувак?
Котрий?
Той, що на хресті. Ісуса.
Не смій тут блювати! Ковтай бігом усе назад! Ти не в літаку! Він ще не закінчив? Ні, він іще в процесі.
Ніч перед похміллям. тридцять першого грудня у кіно.